Всім привіт! Хижі птиці – це молнієносні атаки та свирепа злість, жорстокість та гострі, як леза, когті. Зараз ви побачите атаки птиць з унікальними випадками: орла, беркута, сапсана, ястреба та птиці секретаря та інших. Вітаю вас на каналі Світовий Факт. Ну а ми починаємо. Сапсан – це винищувач в світі тварин. Він розвиває неймовірну швидкість, яку навіть не помічаєш. І ті, хто став у нього на шляху, йому я не позаздрю. Тут, наприклад, пелікани летіли, але щось пішло не так. Вони всі оказались в нокауті. І все це через те, що вони становили загрозу для птенців самого Сапсана. Ну, він так то і думав. А от ще напади цього брутального мисливця. Орел, який являється дуже потужним з велетенськими крилами хижаком. Він при нападі може розганяти швидкість до трьохсот двадцяти кілометрів на годину. А зараз він нападає на зайців, які намагаються спастись. Деяким це удається, а деяким не пощастило. А тут під роздачу попав дикий кабан Бородавочкін. Та що там дикий кабан, навіть ведмедю іноді перепадає. Також змії в остороні не остаються. Орел із ними не знаходить спільної мови. Птиця секретар. Вона використовує свою унікальну тактику, і вона не з тих, хто нападає з нальоту. І вона ногами забиває свою жертву, особливо полюбляє зміїв. І неважливо, яка це змія, вона любу уб'є.
Беркут – сильний, виносливий, смертельний хижак та володар неба, своїми сильними когтями не дає жертві шансів на життя. Він дійсно наводить великий жах на тих тварин, які живуть поруч з ним, тому що він переважно харчується м'ясом. Ястріб. Цей хлопець любить вбивати, і, як ви зрозуміли, його основний раціон – це м'ясо. Щоб вижити, йому треба вести охоту на інших тварин.